Уже.
Уже Катя.
Уже Катя.
А Коля, бажаю
Ну все.
Такі в окулярах мене не надо.
тобі крепкого здоров'я.
Мамо, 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 тихенько.
О, то, а то мені казали.
Мені да... Ну все.
Ну кажіть, уже почали, то кажіть.
Кажіть, свах.
А мама родна, що це робить?
Та, сваху, я пропуск, давайте.
Франя, ну ми тут уже подтолкнули
Каже,
Що ти хочеш?
Да.
тещу.
Ви розумний відкритий
Бабушка, беріть, говоріть, беріть.
бажаю крепкого здоров'я, щастя, довголіття.
але я так написала, я не всі.
Тихо.
Тихо.
І бажаю, щоб у нас в сім'ї завжди була гарна погода сонячна, щоб завжди було гарно, добре, і щоб ви з Франею вигодували свого сина,
Погода добра, молодець, баба.
Налий.
щоб ви гордились і щоб люди гордились, а ваш син, щоб гордився вами і всіма родичами, тьотями, дядями, щоб все у вас було якнайлучше і
Тетями, дядями не гордився. Так, подожди.
Ну, що наливають?
найкраще.
О!
Бажаю всім здоров'я, щастя, довголіття, щоб ваша родня була крепка, як кремінь.
Спасибо.